Веснянки, гаївки, гагілки, ягілки. Веснянки, гаївки, гагілки, ягілки – назва старовинних слов'янських обрядових пісень, пов'язаних з початком весни і наближенням весняних польових робіт. Веснянки спи, спі, співаються майже завжди одночасно з танцями та іграми, які мають закликати весну та добрий урожай. Окремі танцювальні рухи нагадували оранку, сівбу руками, поління, косіння тощо. Слова пісні пояснювали ці рухи, а ми просо сіяли, сіяли, ось так, ось так рвуть мак. Так ін у західних регіонах України веснянки називають гагілками, наявками. Мелодії веснянок побудовані на багаторазовому повторенні однієї-двох поспівок у межах невеликого діапазону. Коли починали танути сніги, наставала тепла пора, виконувалися обряди зустрічі весна. Весни. Мета цих обрядів – прискорити її прихід. Настання весни, весни після зими люди розуміли як боротьбу двох сил, сил холоду і тепла, щоб допомогти весні подолати свою супротивницю. Вони спалювали або топили в річці солом'яне опудало зими. По вулицях і в полі носили зображення сонця, водили хороводи тощо. Один з обрядів був дитячий. За давнім повірянням вважалося, що весну з вирію приносять на своїх крилах птахи. Щоб а, прискорити приліт птахів, діти, співаючи пісень, носили по селу випечених з тіста жайворонків.